Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, хвилину уваги! Йдеться про майбутнє нашої держави, про майбутнє правоохоронних органів і їхнє реформування. Як ви знаєте, минулого тижня в парламенті стався прикрий ганебний випадок, коли із цього священного залу знайшовся злодій, який украв підписи за відставку Генерального прокурора Шокіна, яких ми зібрали майже 140. Той, хто вкрав, він думав, що він вирішив проблему. Ні, не вирішив проблему. Я хочу вас, шановні колеги, порадувати. Нові підписи за відставку Шокіна, які ми починаємо збирати повторно для того, щоб відправити у відставку Генерального прокурора Шокіна. Зараз за 5 хвилин збирання підписів 30 народних депутатів за 5 хвилин підписали за відставку Шокіна. Якщо ми такими темпами будемо збирати підписи, до 16 години буде 226 голосів. Я звертаюся до шановних колег із фракції «Блоку Петра Порошенка», до шановних колег з "Народного фронту", до колег із "Батьківщини", із "Самопомочі" і Радикальної партії немає потреби звертатися, бо вони вже підписались. Я звертаюся до всіх позафракційних народних депутатів. Давайте зберемо 150 підписів, давайте негайно внесемо до порядку денного питання відставки Шокіна і нарешті відправимо його у відставку. Бо коли ми говоримо про реформи правоохоронних органів, ця реформа має починатися з відставки Генерального прокурора. На посаду Генерального прокурора має прийти людина, не пов'язана корупційними схемами, має прийти людина, яка не будувала корупційну систему Генеральної прокуратури і органів прокуратури. Тому я звертаюся до всіх народних депутатів: не бійтесь взяти на себе відповідальність, проголосуйте, підпишіться за відставку Шокіна, який сьогодні тормозить реформи Генеральної прокуратури, який дискредитує державну владу в Україні, який фактично законсервував корупцію в органах прокуратури. Хочемо реальних змін, хочемо жити як люди, хочемо реальних реформ. Ці реформи починаються з відставки Генерального прокурора Шокіна і звільнення всіх суддів, прокурорів, митників і податківців. Це те, чого від нас з вами чекає український народ. Для чого вони нас делегували? Юлія Володимирівна, прошу вас, підтримайте відставку Шокіна. Юрій Луценко, прошу, підтримайте відставку Шокіна. Не дайте корупції далі грабувати і знищувати нашу рідну країну. Дякую.
Дякую.